Вітаю всіх! Пропоную е, вам прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тож, дивимося перший варіант. Вам так. Аркан прибуття. Дійте сміливо і рішуче, направте свої зусилля на досягнення мети. Ви все зможете, вам все вдасться. Тільки не забувайте оглядатися на всі боки, бо не всім подобаються ваші дії. Другий варіант. Хвилювання. Вам ні. Фінансові проблеми, можливо, пов'язані з тим, що вам сьогодні ні. А можливо, є якісь внутрішні блоки, що заважають вам отримати бажане, дійти до своєї мети або отримати прибуток. З цим потрібно працювати. І третій варіант. Проступок. Вам ні. Можливо, підґрунтям, що заважає вашим планам, є проблеми зі здоров'ям або погіршення фінансів. Також можуть заважати затримки грошових надходжень, виплат або чрезмірні витрати. Тобто розходи перевищують доходи. Вам потрібно це збалансувати. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного і затишного дня, гармонії в душі і у спілкуванні з оточуючими. Миру вам!